Залишки мого фікусу. Одного, другого, ще є третій. Що сталося з моїм фікусом? В минулому році я вирішила його пересадити, що перший, що другий, і той самий третій, і купила український звичайний ґрунт, який підходив по кислотності, да, там, що там було, 5,5-6,5 такого плану. І все було б нічого, якби через короткий проміжок часу не почало сипатись листя. Воно почало не просто сипатись, воно почало покриватися різними п'ятнами, і він залишився лисий. Що я тільки не робила? Я купувала фолі від грибкових захворювань, я купувала доктор Квітков також від грибкових. Нічого не допомагало. Потім мені трапилась стаття, де було написано, що можна пролити фундазолом. І після того, як я пролила свій фікус фундазолом, почало рости нове листячко. Бачите, я просто все повирізала, все хворе. Потрошечки, помаленьку він відновлюється. В цьому році я не пролила, а пересадила ще, замінила той ґрунт. Так, він продезінфікувався, рослині стало краще, але я вирішила спробувати ще балтійський ґрунт. Побачимо, як воно буде рости, але сподіваюся, що буде все добре. Дуже шкода, що продається заражений ґрунт.